Це в нас медочок, це візлі, тут Дейзі вусата, Багіра малесенька, чорненька, Орео чорна така з біленьким, Мерсі це з плямками киця, і Кажана в нас крупненька кицюня така, злючка чуть-чуть. І Візлі називала, це в нас як в Гаррі Поттері руденький Візлі, в честь цього сімейства.
Ми на даний час практикуємо, скажімо так, кототерапію або фелінотерапію. Проводимо з нашими бійцями, які перебувають на лікуванні в нашому відомчому закладі МВС, з метою надання їм також хвилинки відволіктись від буденності, розслабитись і поспілкуватись з такими чудовими створіннями, котиками. Допомагають зараз нашим бійцям відновлюватись і реабілітуватись.
Є пропозиція відкрити таку кімнату в поліклініці МВС. Одночасно і допоможемо братам нашим меншим. І будемо лікуватися від всіх цих стресових ситуацій, ПТСР і інших психічних проблем. Разом з нашими друзями-котиками.
А що відчуваєш, коли гладиш тварину?
Спокій. Спокій, тому що відколи я це все пережив, я до тварин, особливо до котів і до собак, відношуся набагато краще, ніж до людей. Через те, що вони не винні, наприклад, так як ці коти, що їх вигнали, залишили. Кожна людина робить свій вибір. Тому робіть вибір правильно.
Кожна людина є індивідуальністю, і фелінотерапія не може замінити звичайних ліків, але може бути ефективним засобом для ефективного лікування.